У Баварії на одному перехрестку знаходиться кам'яний хрест, якому вже більше як чотириста років. І люди цього хреста бояться. Доглядають його завжди довкола акуратно, але надзвичайно бояться до нього доторкнутися. Розповідають, що чотириста років назад у Баварії жив надзвичайно впливовий і гарний граф, молодий чоловік, який від Бога отримав всі благословення, про які людина може тільки мріяти. Він був високого зросту, надзвичайно фізично сильний, просто красою чарівний. В той час найкращим спортом для них були ті всі бої з мечами чи з списами, і він вигравав всі турніри. Він був воїн, обдарований талантами воїна. Крім цього, був надзвичайно розумним. Вже на той час він розмовляв різними мовами і багатий був казково. Його замки були розкидані по цілій Європі. Йому все завжди вдавалося. І він цим пишався, що він як діамант, як скарб. І одного разу цей граф повертався з полювання, з багатою здобиччю. Звісно, що з багатою, йому завжди все вдавалося. І коли проїжджав попри цей хрест, зупинився, щоб віддати поклін Господу. Але прочитав на хресті напис: «Я хрест і терпіння. Хто не приймає терпіння, не приймає хрест». І граф обурився. Хрест – це сила. Хрест – це перемога. Хрест – це влада. Хрест – це понад. Я не приймаю терпіння. Терпіння для слабких, терпіння для рабів, терпіння для непотребу. Не для графа це терпіння. І наказав граф одному своєму своїх слуг: іди і якось зітри той напис на хресті. Переляканий слуга боявся Бога. Але, напевно, ще більше боявся свого графа немилосердного і жорстокого. Тому зістрибнув з коня і пішов тремтячою рукою якось пробувати затерти напис на кам'яному хресті. Як ти його витриш? Виграв його не напис. Але тільки він приступив до хреста, перехрестився, вклонився, поцілував святий хрест і почав там витирати, як почувся тупіт кінських копит. Через якусь мить із-за лісу виїхала група людей. Це були посланці до графа. Один з них зістрибнув з коня, впав обличчям до землі перед графом і заридав: «О великий володарю, не карай за погану новину. Замок твій спалили, всю родину твою вбили. Ти залишився один».
Зіскочив граф з коня, підійшов до хреста, впав на коліна, обняв і заридав: Господи, приймаю хрест і приймаю терпіння. Любі брати і сестри, хрест – це сила, це перемога, це слава, це велич, але вона не буває без терпіння. Сам Бог вибрав на хресті терпіння. І ми знаємо, що від самого народження людина проходить через терпіння до велич, через терни до зірок. Для того, щоб дитина навчилася ходити, скільки разів вона мусить впасти, вдаритися, заплакати і піднятися. Для того, щоб отримати освіту, скільки терпіння, поту і праці людина мусить докласти. Для того, щоб сім'я була здоровою, скільки одне одному подруги повинні терпіти, пробачати і винести образи, приниження, сльози. Щоб дітей виростити, скільки від тих дітей потрібно натерпітися. В старості, скільки ще потрібно натерпітися, щоб дочекатися до того часу, щоб піти до Господа. Хрест і терпіння від народження до могили. Тільки людина народжується, вже її несуть до церкви хрестити. І вона вже отримує хрест Господній. Через ціле життя на кожному місці, чи в радості, чи в свя... чи в святі, чи в горі, чи в турботі, молитва з хрестом на грудях. Приходить старість з хрестом в молитві, а потім і смерть, коли перед домовиною торжественно хрест несуть. А потім хоронять людину. І вона вже в могилі. А над тим непримітним горбиком хрест Господній возвишається. І він для нас велика наука. В першу чергу він для нас символ того, що покійний не там, в могилі, а з Христом Господом Царства Небесного. Також хрест над могилою, він є захистом того праху, що ми знаємо, ніяка нечисть не може доторкнутися, бо сам Господь захищає. Сьогодні ми святкуємо свято Воздвиження Чесного Хреста. Ми добре пам'ятаємо ту всю історію, але коротенько собі нагадаємо, щоб ще більше і славніше прославити Господа. Згадаємо, з чого почалося це свято, з того, що Бог вирішив принести найбільшу жертву, яка тільки можлива, самого себе, Сина свого віддати на розп'яття. Згадаємо про злобу людей, коли немилосердно чинили найстрашніший, найжахливіший злочин, що саме сонце закрило своє обличчя, щоб цього не бачити, а земля тряслася і розпадалася. Та вчинивши вбивство, злі люди на цьому не зупинилися. Вони вирішили знищити будь-яку пам'ятку про Господа і про його хрест. Тому хрест глибоко закопали в землю. А в триста двадцять шостому році Вже більше як триста років після тих подій мати імператора Костянтина Олена вирішила віднайти той хрест Господній. І вона зібралася в експедицію з Риму до Єрусалиму. Довго шукала, розпитувала, аж поки їй не підказали старожили, де може бути хрест. І викопали три хрести. А поруч була табличка з написом на латинській мові «Єсус Назаренус Рекс Юдеус». Ісус Христос, цар юдейський. І вони знали, що значить один з хрестів належить Господові, але який з них Господній, а який розбійникам належить, не знали. Як розповідає легенда, проходив похорон попри те місце. І патріарх Макарій наказав негайно принести домовину спокійне. І почали по черзі класти до покійного на кожний з хрестів. На перший хрест ніяк нічого не відбулося, на другий знову таки нічого немає. А коли до третього хреста тільки доторкнувся покійний, вдихнув на повні груди, і життя до нього повернулося. Люди, довідавшись про цю новину, з усіх сторін кинулися, щоб поклонитися Хресту Господньому, і почалася ось та тиснява, коли кожен хотів наблизитися, кожен поцілувати, кожен доторкнутися. І побачив патріарх, що біда може бути велика, що люди один на одного вилазять, і вже ніхто ні про кого не думає, ні про старого, ні про малого, а кожен рветься, щоб собі доторкнутися. І тоді патріарх взяв хрест Господній. А хрест Господній – це не символ хреста, це сам ось той хрест величезний, здоровенний, на якому Господь життя своє віддав. І патріарх, старий своїми старечими руками, почав його піднімати і воздвигнув над людьми. А люди попадали на коліна і заспівали: «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». І так і зупинилося ось це таке стихійне, якесь, можливо сказати, майже лихо з людьми, коли вони ні про кого не думали, тільки про те, що вони самі хочуть доторкнутися. І з того часу кожного року в цей день, чотирнадцятого вересня, в кожному церкві ми піднімаємо хрест Господній і всі падаємо на коліна і співаємо: «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». Любі брати і сестри, от сьогоднішнє свято подивімося на хрест Господній, але свіжим поглядом. Знаєте, ми люди ми до всього привикаємо. От дивіться, як ми за час весни і літа привикаємо до того літа. От недільний літній день, сонечко сяє, птахи співають, все прекрасно. А ми можемо сидіти в хаті і так привикнути, так, вибачте, заїстися тим літом, що ми можемо думати, жара, спека, комар кусає, з хати не хочу вийти. Знаєте, ми привикли до того добра. А от уявіть собі серед зими лютої, або в січні місяці. Бог раз і нам подарував один такий, одну таку літню неділю. Коли ми рано прокидаємося, дивимося в вікно, а там не сніги, льоди чи води, А квіти, зелень, птахи, як би ми раділи отим свіжим поглядом, як би ми кидалися в то літо. От знаєте, зараз подивімося на цей хрест таким свіжим поглядом. Ми до всього привикаємо, як до літа, так і до Христа. Але сьогодні гляньмо на Господа, на його закривавлене обличчя, на його пробиті руки і ноги. І збагнімо, яка це величезна жертва. От він все пожертвував. На його голову надягли терновий вінець. Він свої думки пожертвував, свою мудрість, голову його обтягнули вінком, показуючи, що він не є найбільший мудрець Всесвіту, а принизивши його до такого рівня, як до злочинця. Його обличчя закривавлене, він красу свою пожертвував, найкращий з людей. Він пожертвував, що його лице спотворене, побите, покалічене. Він руки свої пожертвував. От знаєте, бачили ми коли-небудь, як дитина біжить до своєї мами, яку давно не бачила? Розкриває руки і біжить, щоб обнімати. Господь з розкритими руками. Він чекає на наші обійми. Він руки свої пожертвував. Він груди свої пожертвував. Його серце пробите, наскільки любов велика, що в серці не поміщалася. Його ноги пробиті, якими він спішив до нас. Він все пожертвував. Але подивімося також свіжим поглядом на хрест, який нам показує і нашу злобу людську. Господь на хресті розіп'яв всі наші гріхи. От він на голову надягнув терновий вінець, щоб зупинити ті всі наші думки нечисті, які з голови вилітають. Замість того, щоб ми думали про любов, про добро, про те, як прислужитися, як зробити життя кращим, а ми думаємо про злобу, про наглість, про осуд, про всяку нечисть. Хрестом колючим Бог збирає наші думки в правильне місце. Господь обличчя своє пожертвував, а на ньому нашу красу, про яку ми постійно дбаємо. Рано встаємо, першим ділом біжимо до дзеркала, щоб помитися, щоб побритися, щоб там дівчата губи намалювати, очі. Чи в першу чергу ми думаємо про красу душі? Чи подобаюся я Богові? Чи подобаюся я тим, хто в Царстві Небесному? Господь пожертвував цю красу. Наші руки, які мали би будувати, творити, піднімати, воздвигати. Господь пожертвував наші руки, які роблять не те, для чого вони сотворені. Господь пожертвував наші ноги, які мали би спішити завжди робити добро. А куди носять нас наші ноги? Куди ми ходимо? Що ми відвідуємо? Брати і сестри, сьогодні дуже велике свято. Це не просто спогад. Це той час, коли ми, як малі діти, маємо відкрити свої руки, які Господь відкрив до нас, і побігти до Нього в обійми. Він нас обніме. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава!